Привіт, дівчата! У нас наступний урок самомакіяжу. У нас Франческа модель, вона не розуміється українською. Сьогодні ми будемо робити smoky eyes. І, як завжди, одне око я вам покажу здалека, одне око я вам покажу зблизька, щоб ви побачили, як це робиться. Що ж, стартуємо. Дивіться, зараз я нанесла тоненько тональний і коректором закрила висипку. Беру Beauty Blender для того, щоб через пензель не передати інфекцію наступному клієнту. Тобто я зараз беру просто окремий спонжик, потім, звичайно, ми мусимо це закріпити пудрочкою, але отакими прикладаючими рухами ми все-все-все-все закриваємо. І після того підемо на діляночку під очі, зробимо скоренько smoky. І більше вам буде цікавіше, певно, розташовка очей, хоча і корекція проблемної шкіри теж може бути цікава. Дивіться, як гарно, я просто взяла трошечки, поміняла розташування б'юті-блендера і нанесла коректор під, ну, трошки, і трошечки нанесла, відкриваю очі. Ага, о, бачите, як гарно у нас синець під оком закрився. Це синець, скажімо, більше стосовний до її кольору типу. Тобто це скоріше не синець, а така пігментація під оком, але дуже добре це все зараз забралося. Я би радила їй все-таки коректор носити з собою, тому що дівчинка буде там бігати, пітніти, перевдягатися. Якщо у вашої дитини або у вас є висипка, коректор мусите мати з собою. Красика лицо.
Muy bien.
<laughs> Ну, бачиш, як воно. І все. Дівчата, я не буду їй робити стаціонарну корекцію брів, тому що в нас зараз не тема брови і не досить багато часу. Дівчата запросили доволі складні макіяжі, тому ми зараз зробимо акцент на макіяжі очей. Найцікавіше, що ми беремо олівчик для білявок, тобто це олівчик для білявок і лише заповнюємо пустоти.
Bien.
Тобто це олівчик для білявок.
І з Франческою ми будемо робити smoky eyes з кремоподібними тінями. Доволі легкий спосіб, але все-таки я під кремоподібні тіні для дівчат не юних, для нас дорослих, люблю наносити базу під тіні. Тому кремоподібні тіні у нас будуть такого от кольору, потім їх можна темнішими зробити. Бачите, в неї сам пігмент сам по собі темніший. А ми можемо їх закрити більше темним пігментом, або навіть взяти токадомру нашу. Зараз я подивлюся, що буде стосовно пігменту. Спочатку я беру сухий ватний диск, беру базу під тінь і наношу на дві повіки. Угу. Тут ще треба було би зробити легесеньку фіксацію брів, щоб це було гарніше. І тепер, дивіться, вона в нас смуглява, і в неї доволі темна повіка. Тому ми зараз подивимося, можливо, ці тіні будуть засвітлі, але для вас такий пігмент буде доволі класний. Кремоподібні тіні матові, але ви їх можете дуже красиво закрити блискітками. О, ні, добре. Що буде? Вирівняється повіка. Угу. І можна буде закрити трошечки більш темними тінями. Ви можете тінями не закривати, якщо ви боїтеся, що повіка проявить зморшки, можете тінями не закривати. Але все одно, можливо, один раз на 2-3 годинки підходите до дзеркальця і поправляєте свій макіяж пальчиками. Є. Угу. Супер. Угу. Те ж саме ви наносите пензлем і потім поправляєте собі пальчиком, щоб нашарування було однакове. Ви собі можете вже і одразу фіксувати блискучими тінями. Я думаю, це моделі сподобається, бо вона юна. І ми якраз можемо це для неї зробити. Значить, в мене є блискітки. Зараз перевіримо відтіночок. Добре, я тоді буду потроху додавати. Дивіться, як воно буде виглядати. Це ми просто злегка зафіксуємо тіні блискітками і вийдемо на рухому повіку. До речі, і на дорослих дівчатах це виглядає дуже добре.
Видно? Угу. Буквально трошечки. Ми там попрацюємо гарно з віями, з нижньою повікою. А вони доколірні, тобто вони трошечки віддають і фіолетовим. Є. Ага. Відкриваємо очі, беремо вже з вами темний олівчик, чорний, певно, або темно-коричневий, або навіть чорний. Отут війки можна було би підкрутити навіть чайною ложечкою, якщо я її не злякаю. І трошечки лоскутно. Не забувайте, я постійно вам нагадую те саме, але ми міжвійковий простір замальовуємо таким самим чином, ми даємо стійкість цій лінії. Але тепер ми беремо пензлик і на пензлик набираємо олівчик і прям розтушовуємо. Угу. І розтушовуємо цю лінію, тоді вона вже йде розтушована, менше доставляє дискомфорту, ніж ви би тут олівцем працювали під оком. Трошечки виходимо на верхню повіку і розтушовуємо. І не дивлячись на те, що олівчик темно-сірий, відкриваю очі, ми можемо його сміливо фіксувати чорними тінями.
Qué bonito. I love it. Wow.
Дівчулі, це олівчики від Studio. Бачите, як вони гарно тушуються. Це в нас 230-й темно-сірий олівчик. Ви можете його трошечки розтушувати, а потім ще більше нанести біля війочок. От така от історія виходить до закріплення тінями. Потім ми закріплюємо. Зараз ми дивимося симетрію і закріпимо тінями.
Мені хочеться залишити такий трошечки більш розкосий погляд, тому що в неї дуже красиві, цікаві очі. Тому я хочу залишити, власне, такий напрямок в очах. Супер. Тепер ми обводимо прозорими тінями по краю і будемо фіксувати, звичайно, clear color, without color. Далі беремо чорний колір і біля війчок обводимо чорним кольором, закріплюючи цей ефект. Open your eyes. Отак. Біля вій прям чорний-чорний. А ось мені цікаво, якщо ми візьмемо бусковий в тон блузки, буде взагалі, певно, огонь, пушка, бомба, ракета. В мене є такий бузочок. Коротше, ці дівчата в мене викликають бажання творити. Але юне обличчя, воно так надихає, просто реально. Я вже не можу дочекатися, поки підросте Меліса, щоб можна було експериментувати з нею стосовно макіяжу. Угу. Чорний закріпили, і тепер можемо взяти бузок. А чого ні? Можемо взяти бузок, можете взяти той самий пензель, просто задля економії пензлів, сухим ватним диском витерли чорний колір. Зараз я чуть-чуть підтягну тут вот. Угу. З цієї сторони. Тепер дивіться, що зроблю. Я візьму світло-бусковий колір, тобто не темно, світло-бузок. І світло-бусковим кольором обведу довкола. Угу. Угу. Я друге око зроблю так, щоб вам було видно, дівчаточка. Красивий відтінок. Угу. Чому така послідовність? Тому що зараз, коли ми будемо наносити яскраво бусковий, він вже буде на краях лягати розтушованим.
Східні такі красиві очі. І вона навіть на іспанку не схожа. Знаєте, чому тихо стало, бо ми Жанет відпустили додому. І тепер ми можемо тихенько зробити наш макіяж. І тепер давайте зробимо гарно верх, потім зробимо темну буску.
You got it all. Surely do.
Тепер, дівчата, я підкручую війки. Вони класні, але вони дивляться вниз. Кручу їх чайною ложечкою. Open, close. Я зараз трошечки підправлю тон, тому що шкіра є проблемною. Я торкалася обличчя руками, тому що трошечки в мене тональний крем треба поправити. Зараз підсихають віки. І я зроблю ще тонесеньку стрілочку. Будемо фіналити. У нас такий східний гарний макіяж вийшов. Я не знаю, я розгубилася стосовно губ, тому що вони дуже красиві. І тут питання, чи робити їх темними, What color you want for your lip?
You choose.
Light or dark?
Light.
Okay.
Light.
Okay. Тобто наша дівчинка вирішила, що це все-таки буде світлий колір. <laughs> Бачите, я потрошки асимілююся в іспанський соціум, і зараз нас тут довкола вже всі дівчата говорять іспанською. Ну, це означає, що і мені скоро доведеться це все вивчити. Дивіться, що я роблю. Я роблю тонесеньку блискучу стрілочку по рінцях вій. Є. Відкриваю. О, така собі, знаєте, корольок птічка певче. Я наношу трошки хайлайтеру на скулову ділянку. Я трошки чіпляю і щічку. Чому? Тому що я хочу там нанести скуловий коректор, але мені попередньо треба її просушити, тому що там у нас висипка, і якщо я сюди не нанесу зараз хайлайтер, то коректор в мене ляже плямами, а мені це не є добре. Тому я просушила трошки хайлайтером. Візьму чуть-чуть фіксуючої пудри. Я хочу зробити скулову корекцію, але я боюся, тому що вона може взятися плямами. Але я вам скажу, як то кажуть, лучше враг хорошого. І мені здається, якщо я зроблю, наприклад, скулову корекцію зараз, і вона візьметься плямами, то це буде гірше, ніж я її взагалі не зроблю. Є. Огонь. Так. І тепер губи. У нас залишилися губи. О, перфект. Боже, красиво. Дивлюся, що у нас з вами вийшло. Гарнесенька така принцеска. Зараз я вам знімлю її з руки і покажу, що у нас вийшло. І до зустрічі на наступному.